Нарешті я дочекалася колона. Мама, без комментарія. Дочекалася, зараз будемо смакувати. І ви пригощайтеся. Сідай, мама, і ти тонки. Вот сюда залезу, хотя ты с краешки. Вот два тольника. Прямо от меня забрал. Де самі Томсті? Це мій ангел охоронець теж, мама. <ривіт> всі, вам всім передає привіт. Мама, ну можеш кусать просто. Зачем ти режеш таким здоровим? Я маленька, я поріжу ось так собі. Чесне слово. Я не буду. Ну дивіться, він дзвонкий. він з сухим кінчиком. Всім привіт, всіх люблю обожнюю. Не такой тюрьмы. Красный, как ты? Ты нужен. Ні. А Лариса я казала, що темно-рожеве. Дуже смачный пядя. Дуже смачні. А тебе, ТБ я не пядя? Ну, по 15, Приємного смакування. по пятнадцать, я кажу